Продовжуємо наш випуск новин. Два десятки спортсменів збираються відправити область на Олімпійські ігри. Найпрестижніші змагання світу не за горами. Вже влітку наступного року на Олімпійські ігри до Бразилії з'їдуться кращі спортсмени. Всі вони боротимуться за перемогу, до якої йшли все життя. Готується до першості і Дніпропетровщина.
Безусловно, я не согласен, что бюджета и бизнеса касается всех направлений сферы нашей темы, меценатам, которые направлены выражение, за собственный обеспечивают финансовую поддержку на участие в соревнованиях Европы, если не ошибусь, 24 медали привезли чемпионата Европы по гимнастике достаточно.
Четверо наших спортсменів уже вибороли омріяний квиток на Олімпійські ігри. У департаменті фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді облдержадміністрації планують, що загалом на змагання поїдуть щонайменше 20 спортсменів з Дніпропетровщини. Про це під час прес-конференції повідомив директор департаменту Олександр Пшенічніков. На літні Олімпійські ігри 2016 року від Дніпропетровщини поїдуть дві легкоатлетки – веслувальник та спортсменка, що займається польовою стрільбою.
Виды спорта, футболе, дзюдо. Могу констатировать тот факт, что после проведения чемпионата по регби в 2015 году то происходит увеличение местного бюджета на Спортивный резерв, коротко понятие, это тот пласт спортсменов, из которых в будущем вырастают большие спортсмены.
Вони стали призерами європейських та світових чемпіонатів. Це і дозволило їм отримати спеціальну ліцензію на участь в Олімпійських іграх.
Безусловно, у нас сегодня в Днепропетровской области есть определенная инфраструктура. Это 120 детско-юношеских спортивных школ, которые расположены по всей территории Днепропетровской области, во всех населенных пунктах. Где больше, где меньше. Ну, к примеру, в Никополе 4 детские спортивные школы, в Павлограде 4, в Днепропетровске более 40, в Кривом Роге 16 и так далее. Сегодня система детских спортивных школ создана для того, чтобы в них дети, которые получили навыки в любом виде спорта, повышали свое спортивное мастерство, и возраст детей в детских спортивных школах рассчитан до 23 лет. То есть до этого времени спортсмен должен зарекомендовать себя как выдающаяся личность в выбранном виде спорта и показывать соответствующие спортивные результаты. В области в 120 детских спортивных школах занимается более 47 тысяч детей. Эти дети работают под руководством 1500 тренеров, из них 917 на сегодняшний день штатных. Культивируется 57 видов спорта, олимпийских и неолимпийских, это в детско-юношеских спортивных школах. Я не отметил один факт о том, что у нас в области есть специализированная школа паралимпийского.
Загалом честь України на Олімпійських іграх захищали 157 спортсменів з Дніпропетровщини. Вони вибороли 20 медалей. Літні Олімпійські ігри 2016 року з 5 по 21 серпня прийматиме бразильське Ріо-де-Жанейро.
Смотрите, у нас есть специализированная школа и есть областной центр, региональный центр инваспорт. Основные виды спорта.